Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо вишуканий французький десерт, який вразить вас своєю ніжністю і чарівним смаком. Так, ми готуємо фондан. Можна сказати, що фондан – це вершина кулінарного мистецтва французьких кухарів. Але насправді, приготувати його простіше простого. Фондан може мати будь-який смак, але класичний варіант – це шоколадний фондан. Історія цього десерту починається з 1981 року, коли француз Жан Антуан Бра впродовж 2 років підбирав ідеальні інгредієнти для шоколадного соусу і бисквітного тіста. Йому вдалося створити щось неймовірне – запечений бисквіт із рідким шоколадним центром. Фондан можна готувати у двох варіантах: м'якому, з рідкою начинкою, і сухому, з начинкою, що пропитує тіло всередині. М'який фондан випікається у великих формах на всю родину, тоді як фондан з рідким центром краще робити порційно. Для нашого м'якого фондану нам знадобиться 125 грамів вершкового масла, 125 грамів цукру і 200 грамів чорного шоколаду з 65% какао. Ще нам знадобиться 3 яйця, 40 грамів борошна і щіпка солі. Фондан потрібно запікати в добре розігрітій духовці, інакше він буде важким і мокрим. Максимальна температура – 250 градусів. Поки розігрівається духовка, розтоплюємо вершкове масло і шоколад на водяній бані. Відокремлено змішуємо ці інгредієнти по черзі. Змішуємо спочатку масло з шоколадом, потім поступово додаємо цукор тонкою струйкою. Продовжуємо мішати і додаємо яйця, муку і солі. Тепер беремо продовгувату форму, дно якої застилаємо кондитерським пергаментом і виливаємо суміш туди. Випікаємо наш м'який фондан впродовж 7 хвилин. Після цього його витягуємо, охолоджуємо і кладемо в холодильник не менше ніж на 4 години. Мокрий фондан також має свої секрети. Головне тут – заморозка. Сформуйте заготовку, поклавши всередину брусок замороженого шоколадного мусу або соусу. Не додавайте воду в соус, щоб поверхня бисквіту була злегка запеченою. При випіканні мокрого фондану краще використовувати маленькі формочки. Ретельно смажте їх вершковим маслом, щоб фондан легко витягався і виглядав акуратно. Ось і все, наш ніжний фондан готовий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Всім смачного і до нових зустрічей!